Угу.
А, наприклад, було, знаєте, до, до сліз, да, то кажу, це, це мене пройняло, коли ми вже запустили пандус, створили пандус, щоб була можливість, і з госпіталя ми мали можливість прийняти кілька хлопців на, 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 на візочках.
Угу.
Хтось після операції, хтось, на жаль, вже після ампутації.
Угу.
Тобто один хлопчина так дивиться, а у вас є орган? А це був симфонічний концерт, виступав Національний симфонічний оркестр, задоволені концертом, все.
Угу.
А у вас є орган? Я кажу, так, є. А у вас концерти є з органом? Є. А він так каже, ви знаєте, я... Я так все життя мріяв орган послухати наживо, і я ніколи не чув. Ну, і так далі. Та, звичайно, є, дивіться, і тут, і тут, і тут. Якщо у вас буде можливість, щоб ви, ви відвідали, ми вас завжди приймемо. І він таки прийшов на цей концерт. Знаєте, це, ну, ну, я гадаю, що краще працювати теж так адресно, коли люди обирають, що їм, яка їм програма.
Угу.
Не просто ми зібрали в залі, а тут ми вам зараз щось зробимо.
Зробимо, да.
Це оця більша інклюзивність, вона має бути включення в звичайний, нормальний процес.